Скільки там вже у нас йде трансляція? 32 хвилини. І далі, в 91-му році, Діксон і Едісон продовжують розвивати свій проект по кінетоскопу і починають будівництво кіностудії, яка буде мати дуже велике значення для того етапу розвитку кінематографу. Вони публічно демонструють технології більш в якомусь адекватному вигляді, публічно, тому що ті відео були тестовими, які просто збереглись до нашого часу. А тут вже йде публічна демонстрація всієї цієї технології. І кілька відео, які дійшли до нашого часу. Тут 12 секунд, невідомий атлет показує свою майстерність в роботі з кеглями. Давайте подивимося, як в нього це там виходить. Бачимо. Доволі шакальна якість. Ну, тут ще, в принципі, якість також пов'язана з тим, що це стара плівка, відповідно, вона пошкоджена. Далі публічна демонстрація, де вже сам актор, це оцей сам Діксон. Бачите, доволі відома молода людина. І дуже короткий ролик, де він, ну, понтується, грубо кажучи, показує глядачам свій капелюх. Причому він був представлений для Національної федерації жіночих клубів, що були такою громадянською організацією, а не якісь там клуби типу спортивні, яка боролась за права жінок і за якісь загальні питання, які не тільки жінок стосувалися, гуманітарні. Давайте прикрутимо. Ось така от зациклена. Але доволі, бачите, доволі непоганій якості збереглись. Коротко, але непоганій якості, як для того часу. Далі теж від нього цей бокс. Це, мабуть, був, я так вважаю, рекламний поєдинок для реклами для промоутерських компаній боксу, тому що тут бокс не настоящий, а вдаваний. Тобто тут на студії зняли таку анімацію, яка, мабуть, була такою рекламою для тих промоутерських компаній, які могли би в майбутньому замовити в них фільм боксу, що, в принципі, і відбулося насправді. Ну, значно пізніше, але так, знімали. Далі фільм, знятий французом Етьєном Мареєм для демонстрації більш екстремальних зйомок, адже знято віддалене биття морських хвиль об скелю, а не в приміщенні чи на вулиці. Тобто всі інші відеозняття було, техніка була дуже така делікатна, дорога. І тут зняття на березі, як видно з відео, там був вітер, вологість, бризги.
Причому десь, бачите, це якесь круте урвище, виходячи з того, що бачимо, що під яким кутом це знімається, які хвилі, що відносно екстремальних умов, там так далі. Тут от видно зверху, які хвилі. Тобто то погода була вітряна. На оцій вітряній погоді, бризи, волога, якийсь крутий схил, виходячи з того кута, з якого знімається. По суті, таке перше екстремальне відео в історії. Так можна це оголосити. Далі наступний французький фільм, знятий Жоржем Демені на замовлення Національного інституту глухонімих. Тобто передбачалося, що зйомка крупного плану міміки, коли люди вимовляють якісь конкретні фрази. Тут далі фраза «Je vous aime», це типу «я тебе люблю», що по суті мало бути таким покращенням, полегшенням, щоб глухонімі люди дивилися і вчилися мові. Ну, таким чином, як бачимо. Ну, цей проект на той момент не дуже вистрілив, але було така, бачите, оцей праксиноскоп, як він це зображав, як це працювало. Далі два фехтувальники, теж дуже коротке відео, автором його є Етьєн Маре, який був у попередньому році у нас, і показаний поєдинок фехтувальників. Дуже короткий, не знаю, чи це був поєдинок, чи це просто постанова така. Мені здається, що це більше схоже на якусь постанову, ніж реальний поєдинок тих часів.